Доброго ранку, шановні. Грибочки наше все. Жовтий, зелений. 6:33, 5 градусів за бортом. Повертаємо. Їдемо на дуже далекі, багаті села. Сподіваюсь, вам сподобається те, що ви побачите. Там були не раз. Щиро вітаю тих, хто робить. Дивіться мої відео. Знаю, відволікатися не можна, але ще темно. 6:30. 6:30. Машин майже немає. На дуже далекі багаті села. З Богом. Сподіваюсь, вам сподобається. Так ростуть місцеві маслята. Початок. Сироїжки, маслята. Щиро вітаю вас. О! Ух ти. О! Як той каже. Красунчики. Дві штуки. Білого поки немає, но буде. Красунчики, маслятки. Початок. Який же він красивий. Красиві грибочки, да? Знаю, що не білий. Всьому свій час. Всьому свій час. Гарнюні. Розбавлю контент.
Самый полигон вышли. Да он здание.
Красунчик з пальчик. Які ж вони красуни.
А цей вообще чистий, чистий. Зонтяри. Нема гриба. Нема гриба, як кажуть відомі люди.
Он маслючок у дороги растет, там рыжий.
Шановні, за рижика я вороб'я в полі заганяю, але зараз не про це. І ще раз здравствуйте. Київська область, Чернігівський район. Брат не вірить, але оцю пляшку, брате, погодься.
Дуже достойна пляха.
Коньячку? Ні, віскаря. Медового. Я питаюсь розіграти. Мій контент не має зараз популярності взагалі. Із-за моєї невдачі стосовно от третій рік розіграю пляху віскаря. Питання одне: скільки білих ми вже знайшли і скільки знайдемо в кінці. В кінці цього дня. На двох. На двох. Обов'язково, обов'язково. Під цю камеру ми порахуємо їх вже вдома, коли почистимо. Поки удачі вам всім. Клас. Люди, взяв штатив. Оцей монстр.
Отак перейшов дорогу.
Блядь. Оцей монстр. Перейшов дорогу.
Перейшов дорогу. І що він бачить? І що і ви?
Що він бачить? Маслюк. Ну далі буде краще.
Ще 5 кроків.
Які 5? 18.
5. Зробив. І що ми бачимо?
Алканавтов. Я трошки, мені можна. У мене стрес. Хлопці, не повірите. Це реліктовий гриб. Зараз буде ролик. Брата, перший білий.
Ну, це перший білий грибочок.
Сітчатий брателла.
Вартий.
Цілуй його, цілуй.
Вартий уваги.
А.
А!
От що значить це саме, да.
Гарнюня.
З почином, і це не останній.
Гарнюня. Дай Бог, щоб був перший не останній.
Що я це за холмик бачу? Ні, то не холмик.
Це.
Да, це не білий.
Але ж який красивий. Виїжджаючи з Києва, було мінус 4. Ой, плюс 4. Поляковський. Щоб ви розуміли, багато сироїжок, польські теж є, але такий великий у мене перший. Продовжуємо. Кульочки зонтяри. Кайфуємо. Дуже трудовий гриб, але є. Ну, десятка два з гаком. Де-не-де, один-два. Один-два і все. І все. Нема гриба. Навіть поляка нема. І повірте, це не ужик. Це змія. Оце її хвостик, дивіться. О, ага. Да. Давно я таких змій не зустрічав. Опасно. Так. Шипить, вигинається. Сонна вона якась. Але змія.